І так, всім привіт! Я до вас виходжу тільки зараз уже в обід. По якій причині? <laughs> Бо дивіться, я спочатку зранку прокинулася з Андрієм, потім поїхала я по справам, зробила довідку, все, тепер буду чекати відповіді, що і як. От, далі що? Далі, далі я приїхала з батьками. Я приїхала до, ну, сюди, на район. Вони нас каву попили. Ну, коротше, так у нас півдня пройшло, тому що ми перед цим ще чекали, коли пройде тривога, бо коли тривога нас не приймають. Тому якось так. І зараз я тільки вийшла набрати ось питної води, бо, думаю, у нас немає питної води, а треба набрати. Якщо я зараз не піду, то потім я також нікуди не піду, в принципі. Тому якось так. Я оце зараз йду. О, думаю, запишу вам відео, бо <laughs> перед цим я спілкувалася з подругою і думаю, так, треба і вам щось записати. От. Так що, да, сьогодні ходила я, дивилася собі речі деякі, дивилася Андрію речі, так що будемо скоро вже скуплятися йому на зиму, бо у мене до зими, в принципі, речі деякі є, але все ж таки я буду більше е, замовляти в інтернеті. Зараз є по уцінці досить гарні речі, там термобілизна, там всякі костюми, ну, коротше, тому якось так. І зараз я ще хочу, так як я не можу ніяк продати свої речі, то у мене в пріоритеті створити свій телеграм-групу, викладати речі за доступними цінами, ну, коротше, тому я буду, залишу силочку, от, тому, да, ще, захо-, ще хочу е, залишити в TikTok, можливо, когось буде цікавить. Ну, коротше, бо речі в мене не продаються, а хочеться, бо, ну, типа, на шафі в мене вони є, але вони не сильно йдуть в продаж. Сьогодні якраз буду ще монтувати влог, який я ще не змонтувала. Ну, коротше, на вулиці дуже класна погода, прям клас, клас, клас. Зараз я така, знаєте, йду класна, весела, а потім буду йти, бо буду аж хекать, бо дивіться, в мене ручечка відламалася. І якби буду шість літрів якось сама нести. Тому бажаю всім гарного продуктивного дня, я до вас вже повернусь пізніше.
Так, уже на скільки годин? Майже десята вечора. Ми вдома, ми були сьогодні у батьків. А, чим я перед цим займалася? Я намагалася щось поприбирати. Ну, таке, у мене якесь таке, не було супер багато енергії, ну, коротше.
Е, але я запустила прання, у мене попралися речі. І я зараз, у мене дуже болить голова, я не знаю, просто неймовірно. Треба випити таблетку. Але я залипла на Temu. Я досить багато з-, е, по, ну, додала собі в кошик досить багато цікавих товарів. Е, розпаківка буде, як прийде посилочка. От, ем, я її зніму як на YouTube, так і виставлю на TikTok. Подивимось, як це буде. І що? І зараз буду далі перебирати свої речі, складати. Е, от, трішки поробила я пари, були ми у батьків, треба там доробити одну таблицю. І що? Та й, в принципі, все. Е, зараз, е, включу на ноутбуці якраз, е, сьогодні, наскільки я пам'ятаю, остання серія «Жіночого лікаря». От, подивлюсь, тому да. Тому якось так. Цей влог буде такий у нас не досить, е, продуктивний, але, в принципі, ну, звичайний день. Я буду намагатися якось більше... От я завтра буду вдома, тому завтра в мене буде, я дуже сподіваюсь, більш таки продуктивний влог. Е, бо коли я от сьогодні була не вдома майже цілий день, то таке собі, типу, ну, я, е, мені не було що знімати, тому що я постійно була з свекрухою і свекром, і ми розмовляли, ну, тобто, е, в такій сімейній, м, атмосфері були. Тому що бажаю всім тихої ночі, спокійної. Ну і зустрінемось завтра. Всіх люблю, цілую. Па-па!
Привіт. Коротше, що? <laughs> Я до вас тільки зараз виходжу, бо трішечки дала собі сьогодні час відпочити, полежати. Так, зараз беру петрушку для кролика. От, коротше, зараз хочу ще по, этот, помонтувати влоги, бо щось я трішечки під, підзабулась на петрушечку. Трішки я підзабула, зараз поставлю чайник, щоб у нас грівся. Да. От, тому якось так. Андрій вже у нас на роботі, а я оце ж якраз хочу. Зараз, напевно, трішечки я ще порелаксую, <laughs> полежу і заразом помонтую влоги, і потім вже буду щось корисне робити. Ну як, я також, в принципі, корисне роблю. От, тому якось так. Вчора такий в нас був досить, ну, такий, не, не сильно продуктивний. Я покажу вам, що там було у влозі, да, ви побачите. У нас уже, знаєте, так, прохладно в квартирі стає, ну, мені прохолодно. А, тому, да, я вже одягала вчора кігурумі, перебрала всі свої речі. От, е,
Тому да. Порозкладала і Андрієві, і свої. Ну, коротше, в принципі, щоб я просто розуміла, що в мене є, бо в мене так е, речі лежать, але я не розумію, що в мене є і що я можу одягати саме зараз. Типу, от я виклала все, я дивлюся, типу, ось це в мене таке на досить, ну, таку погоду, коли ще тепл-, тепленько, да, а це вже треба все от зараз одягати. І я зрозуміла, що на осінь у мене тільки один костюм теплий. Один. Тому треба буде виправлятися. В наступному році я буду е, дивитися, можливо, якісь тепленькі костюми, такі, ну, в принципі, не дуже теплі, але класні. І я сьо-, вчора побачила дуже класний м, е, магазин, ми вчора в ньому були, просто зайшли. Там класно, а, вот, а, але що? Е, я побачила там кімнатні тапочки за двісті сорок гривень, але я побачила, що все ж таки в, е, цьому, в те, на Temu, я хочу спробувати на Temu замовити. А, там, в принципі, знаєте, коли ви замовляєте одяг, там пишуть розміри, там пише, наприклад, якщо жіночу білизну, то там пише навіть, е, да, м, яка там, наприклад, чашечка, ну, коротше. Е, і так само з м, кімнатними тапочками, там пишуть розмір, е, е, ну, треба виміряти стопу. Я вимірювала стопу і трішки брала із запасом. От, тому м, там трішки воно дешевше, тому будемо... Вже хочу замовити ту посилочку. Я в першу чергу буду замовляти те, що мені саме-саме необхідне, а потім інше. От, тому да. І в тому магазині, що ми бачили, там є речі, я вже е, говорила Андрієві, що я тебе туди поведу, тому що там є класні реально речі для тебе. Тому да. Ну що, бажаю всім е, гарної тихо, оф, блін, гарного продуктивного дня і тихого, спокійного, головне. Тому що я не знаю, я бачила по статистиці, мене багато хто дивиться з різних куточків. І я розумію, що є і багато українців, і я розумію, що всі ви, е, ну, хтось, можливо, м, знаходиться в таких не досить е, спокійних місцях. Ну, дай Бог, щоб все налагодилось. Тому я до вас вже вийду пізніше.